Привіт, малята! Я знаю, що ви великі фантазери. Пропоную сьогодні на занятті скласти розповідь. Подивіться, малята, яку гарну скриньку нам сьогодні листоноша приніс. Та тільки сказав, що вона непроста. Відкрити її можна, тільки відгадавши загадку. Спробуємо. Стало біло навкруги, я розтрушую сніги, наганяю холоди, води сковую в льоди. В дружбі з дітьми я всіма. Здогадались, я зима, правильно. Подивіться, малята, скринька відчинилася, загадку правильно відгадали. А що ж це у скриньці? Картина якась, подивіться. Зима у лісі. Малята, все снігом замело. А як ви гадаєте, тут хтось живе у цьому лісі? Вовк живе, лисичка, заїнька. Вовк, лисиця і зайчик – це хто такі? Дикі тварини. Малята, а як ви гадаєте, а чому ми не можемо зараз побачити їжачка та ведмедя? Так, тому що вони впали в сплячку та прокинуться аж навесні. Давайте спробуємо скласти розповідь про зимовий ліс. Спочатку я складу, а потім ви. Домовились? Тож слухайте мою розповідь. Прийшла зима, у лісі все вкрилося снігом. На галявину вибіг зайчик і весело застрибав. Раптом із-за ялинки вийшла лисиця. Принюхалась, побачила зайчика і давай його наздоганяти. А зайчик скік, скік та й утік. А потім заліг у сніг під кущиком. От лисиця його і не знайшла. Так і побігла ні з чим до себе у нору. Малята, як ви гадаєте, чому лисиця не побачила зайчика під кущем у снігу? Тому що зайчик взимку одягається в біле хутро, щоб хижаки не змогли його побачити на снігу. Пропоную вам тепер скласти свої розповіді та розказати своїм матусям. Назвіть свою розповідь «Зимові пригоди». А ось і дівчинка Зима до нас прийшла. Вона хоче пограти з нами у гру «Яка зима?».
Які прикметники ми можемо підібрати до зими? Зима яка в нас за кольором? Біла. Повторюйте за мною. Біла зима. Ще зима може бути кришталевою. Повторюйте, кришталева зима. А коли немає морозів, ми кажемо м'яка зима. А коли свята настають, як ми можемо сказати, яка це зима? Весела зима. А коли дуже-дуже холодно, яка зима? Морозна, холодна зима. А коли дують сильні вітри, як ми можемо сказати, яка зима? Вітряна, правильно, малята, умнички. Зимі дуже все сподобалось, вона залишилася в лісі. А ми з вами можемо сидіти у тепленькій кімнаті та складати за картинками розповіді. Тож бажаю успіхів вам в цій справі. Всім гарного дня, до побачення!